Чернівецька область увійшла до десятки найкращих шкіл України за результатами НМТ у 2023 році. Заклади освіти, які не мають укриттів, будуть змушені перейти на дистанційне навчання з нового навчального року. А ще всі освітні заклади області планують забезпечити поліцією охорони. Директорка департаменту освіти і науки Чернівецької ОВА підбила підсумки роботи у 2023 році та розкрила пріоритети на 2024. Детальніше про це розповідаємо уже за мить. Основним завданням освіти в умовах воєнного стану є забезпечення доступу до навчального процесу для кожної дитини. Відтак, чи не найважливіше – організувати укриття. Станом на зараз у Чернівецькій області в очній формі навчаються 227 закладів загальної середньої освіти, у змішаній – 114. Загалом для учасників освітнього процесу в Чернівецькій області використовується 1069 захисних споруд. До слова, у 2023 році Буковина отримала субвенцію з державного бюджету у розмірі 25 мільйонів гривень на будівництво укриттів.
Дітей-сиріт, є права, знає свої традиції, усвідомлює
За ці кошти облаштували сучасні укриття відповідно до безпекових вимог та норм безбар'єрності у 9 закладах освіти. Про це повідомила директорка департаменту освіти і науки Чернівецької ОВА.
дітям-сиротам, стипендії дітям-сиротам – це з дев'яти об'єктів ми зробили відповідні роботи. 8 – це повністю завершене капітальне будівництво, де ще доробляється, довстановлюються системи. А в одному Глибоцький ліцей ми говоримо про необхідність доробити роботи ще в 2024 році. Адже кожне укриття має відповідати зараз новим нормам ДБНів, і це ми говоримо про інклюзивність, про потужну систему вентиляції, про можливість автоматичного відкриття дверей і ряд тих вимог, які стоять перед спорудами цивільного захисту населення.
Водночас 46 навчальних закладів області як сховище використовують перший поверх. Утім, вже з наступного навчального року школи без укриття будуть змушені повернутися до дистанційної форми навчання. Єдиний вихід – тільки побудова укриття, каже пані Оксана.
Що на наступний рік такі заклади не будуть мати підписаний акт готовності закладу до виходу в офлайн. Тому ми будемо бачити збільшений показник і по змішаному навчанню, і по дистанційному. Але основна наша задача зараз в наступному навчальному році не допустити зменшити ось цей формат дистанційної освіти. І ми очікуємо субвенцію, будемо працювати над будівництвом і будемо рухатися в цьому напрямку. Ключовим, крім будівництва, у нас немає.
Ще один пріоритет – створення безпечних умов для дітей. Задля цього у 75% закладів освіти встановили зовнішнє спостереження, а незабаром з'явиться і внутрішнє, а в перспективі і фізична охорона у закладах освіти по всій Чернівецькій області. Такий пілотний проєкт вже діє в місті Чернівці. Так, майже рік у закладах загальної середньої освіти Чернівецької громади працюють фізичні охоронці, працівники поліції охорони.
Станом на сьогодні вже підписана угода з поліцією охорони і така перша ще територіальна громада з області, це Великий Кучурів, які Також долучається до цього проєкту, і у них буде фізична охорона. Є визначена концепція безпеки, нам дається термін спільно з територіальними громадами вивчити питання і забезпечити поліцію охорони. Але, як традиційно, диявол криється в деталях, головна деталь тут – фінансування.
Загалом 2023 рік у галузі освіти для нашого краю видався успішним, оскільки Чернівецька область увійшла до десятки найкращих шкіл України за результатами національного мультипредметного тесту. Зокрема, 12 учнів та студентів отримали стипендії президента України, а ще 4 учні перемогли на міжнародних інтелектуальних конкурсах. Аліна Рябко, Максим Білоткач, теми дня ТВА.